Шлюб з наркозалежним, побиття, маніпуляції, зради та ізоляція від рідних. 6 років Олена потерпала від жорстокості свого ж чоловіка, від якого народила двох дітей. Говорить, він неодноразово обіцяв змінитися, але то були лише слова на вітер. Нині жінка змушена переховуватись від уже колишнього, показувати обличчя Олени чи її дітей, а також знімати місце їхнього перебування небезпечно, адже саме конфіденційність захищає від чергових нападів кривдника.
Это все началось еще очень давно, еще в 2019 году. Он распускать начал руки, наркотики, трава, так называемый фен, амфетамины. И, ну, когда он отходил от этих наркотиков, он был очень злой, в ярости, и не дай бог ему попасть под горячую руку. В 2019 году я была беременна, попала сюда же, в этот же приют. И так получилось, что я была с синяками тоже, с побоями. Вот. Потом родила ребенка, и все хорошо было. Я без него жила все 2 года. Потом он начал просить: вернись, вернись, я исправился, я хочу семью, я понял свою ошибку. Я просто по своей глупости, возможно, на то время наивности поверила и вернулась вот обратно. И тем самым сделала очень большую ошибку в своей жизни, почему я опять здесь нахожусь.
Жінка зізнається, на початку відносин не помічала агресії з боку обранця, адже була донестями закохана в нього. Зараз розуміє, перші дзвіночки лунали вже тоді.
Мне запрещено было общаться с подругами, с мамой, мне было запрещено общаться вообще с родными людьми. Это все обосновывалось тем, что эта подруга на тебя плохо влияет, эта подруга тебе не подходит, эта подруга, там, не знаю, ведет тебя не по той дороге, которой мне надо. Человек хотел просто оградить меня от всех и вот остаться со мной, можно сказать, наедине и манипулировать потом моим состоянием. Так оно и получилось по факту.
На рівні з фізичною розправою Олена потерпала від психологічного тиску, постійні приниження, критика, маніпулювання дітьми. Так кривдник поводився і на тверезу голову, і під дією алкоголю чи наркотиків. Жінка пригадує, як одного разу вночі тікала з дому з дітьми на руках і все одно поверталась до кривдника. Однак, коли чоловік підняв руку на одного із синів, вирішила – так далі не можна.
Он очень сильно побил меня и побил ребенка. Он до сих пор это все вспоминает, очень ему тяжело это дается. Он, если вспоминает, он чуть ли не со слезами и с психами. Он сейчас проходит реабилитацию психолога. У ребенка просто непроизвольные выбросы агрессии, то есть это не специально, он даже не замечает в этот момент вокруг никого. И, как объяснял психолог, у него вот эта психологическая детская травма вот таким вот образом сейчас выливается на окружающих. Но он делает это неумышленно, это все у него внутри.
Піти раз і назавжди було важко.
Я хотела, чтобы у детей был папа, чтобы у меня был муж, чтобы была полноценная семья.
Тримала жінку не лише емоційна прив'язаність. Чоловік шантажував її.
Он кричал, что он заберет у меня детей, он кричал, что он меня найдет, что я бомж, что мне негде жить, что этих детей они легко с мамой смогут забрать. То есть он пугал меня именно этим.
Родина Олени знала про те, що відбувається за зачиненими дверима, проте прихистити її не змогла. За допомогою жінка звернулася до поліції. Саме копи і привезли їх з дітьми у шелтер.
Есть специальное подразделение, которое занимается именно такими случаями, семейным насилием. Они забирают женщину там с ребенком там, или просто женщину, смотря кто попал там в критическую ситуацию, и уже ты попадаешь в кризисную комнату, в которой ты пребываешь определенное время, и за это время ты собираешь справки в приют. Вот. Таким вот образом оттуда я узнала о том, что существует вообще не один приют, а их несколько.
Такі шелтери нині по всій країні, їх майже 40. Є як державні, так і волонтерські притулки, які фінансуються церквою або громадськістю. До кінця року планується створити ще 28 таких установ. Звернутися безпосередньо до притулку самостійно постраждалі не можуть. Причина все та ж – конфіденційність задля захисту. Однак у шелтер їх можуть направити структурний підрозділ місцевої держадміністрації або орган місцевого самоврядування, чия спеціалізація запобігання домашньому насильству, уповноважений підрозділ органу національної поліції, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді або мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Сконтактувати з необхідними службами можна за номерами 1547, 116 123 або 102. Аби вас прийняли до притулку, потрібні направлення від одного з вищезгаданих суб'єктів, особиста заява або поінформована згода, результати стандартного медогляду і за наявності копія документу, що підтверджує особу. Проживання у шелтері безкоштовне, щоправда, перебувати тут можна максимум 3 місяці. У притулку є все необхідне – охайні кімнати, місце для відпочинку, загальний душ, пральня і простора кухня. Жінки, які сюди потрапляють, теж усіляко намагаються створити домашній затишок. Зокрема, випікають для дітей запашні смаколики, розповідає директорка Київського міського центру соціально-психологічної допомоги, який опікується притулком.
Є харчування, закладено продукти харчування для клієнтів цілодобового стаціонару. На жаль, не передбачено засоби гігієни. Більшість жінок, які потрапляють до нас з дому, забезпечені необхідним.
Щоправда, міського фінансування вистачає не на все.
Є все те, щоб забезпечити, скажімо так, базові потреби клієнта. Єдине, що ми стикнулися за останні 2 роки з проблемою, коли почались дистанційні заняття в школі для дітей, і діти, які перебували у нас в притулку, ми не маємо такої потужної можливості в інформаційних технологіях, комп'ютери і зайва лінія для тих, хто потребує дистанційно працювати або навчатися.
Притулок – це не просто можливість тимчасово вирішити питання житлом. В першу чергу із жертвами домашнього насильства тут працюють спеціалісти вузького профілю.
В центрі працюють два психологи. Юридичну допомогу в більшості випадків, яку потребують жінки, це проводить центр безоплатної юридичної допомоги.
Ну, сейчас, пока я здесь нахожусь, все в порядке. То есть никакого дискомфорта нет только потому, что я знаю, что здесь, во-первых, я в безопасности, во-вторых, здесь находятся психологи, которые со мной работают. Здесь вообще нету плохих людей. Здесь с каждым человеком, наверное, можно и найти, во-первых, общий язык, во-вторых, помогают.
Команда притулку намагається оточити клієнток турботою і теплом, адже сюди потрапляють скривджені не лише фізично, а й морально. Замкнені, налякані жінки вчаться долати непрості життєві обставини, в яких опинилися. Кожна знаходить справу до душі. Олена віднедавна вчиться грати на колимбі і дуже тішиться першим результатом. Погодилась зіграти і для нас.
Найсильніше вона змінилась емоційно і вона змінилась в плані цілеспрямованості. Це такий, я б сказала, самий головний показник, тому що вона бачить ціль, в неї вже є якісь певні наробки, в неї є якесь бачення, що вона буде робити далі, з якою метою. Більш впевнено вона вже з дітьми поводиться, діти вже відвідують дитячий садочок і взагалі у всіх аспектах є позитивна динаміка.
Попри пережите насильство, жінка не втрачає надію на щасливе подружнє життя у злагоді й любові. І з нами ж ділиться, яким бачить ідеального чоловіка поруч із собою.
Но самое главное мужчине сейчас для меня то, чтобы он был честный, открытый, была поддержка и опора. И очень важно, чтобы он нас любил. То есть нежность, теплота, чего сейчас нам очень не хватает, и мне, и детям, это очень важно.
Наостанок Олена розповідає про найголовніший урок минулого і закликає інших не повторювати її помилок.
Если даже человек просто поднимает руку, один раз это будет пощечина, это будет просто оскорбление в сторону женщины. Все, собирать вещи и уходить от такого человека, потому что дальше будет хуже, и никогда не возвращаться к такому человеку. Как бы больно ни было, вот завязать себя в узел, я просто говорю сейчас по своему опыту. Просто желаю женщинам, чтобы они не наступали на те же грабли, просто брали себя в руки. Любая женщина сильная, особенно у которой есть ребенок, она выберется из любой ситуации, из любой вообще, из любой ямы и ребенка поднимет. Важно то, чтобы она уходила от тирана и уходила от абьюзерных отношений сразу, моментально вот отсекала бы это и все.
Таких історій в Україні тисячі, і скільки з них замовчуються, невідомо. За останній рік органи протидії домашньому насильству зафіксували 211 тисяч офіційних звернень, 180 із них – від жінок. Хочемо звернутися до всіх, хто став жертвою або свідком домашнього насильства. Вакцина проти нього існує, і це розголос. Головне, не мовчіть. Звертайтеся по допомогу за телефонами, які вказані на екрані. І пам'ятайте, вам є куди йти.
Катерина МОРОЗОВА, ТСН.UA, 1+,1.